Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Уцінка. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. В різних лотах різні браки. Є різні забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені. В лоті десять одиниць. З розміром S та M буде по дві одиниці, та з розміром L та X L буде по три одиниці. Всього в лоті десять одиниць, вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!